Журавель Тетяна Василівна, виконавча директорка Всеукраїнського громадського центру "Волонтер", авторка сучасних наукових підходів, методик та технологій практичної соціальної роботи, фундаторка доказових програм первинної профілактики у дитячому та молодіжному середовищі, авторитетна експертка у сфері забезпечення найкращих інтересів кожної дитини, лідерка професійної соціальної роботи громадського сектору. Тетяна Журавель – дійсна амбасадорка мережі центрів соціальних служб.